Вітаю, дітки! В кожної держави є події, які назавжди викарбовуються в історії країни. Вони змінюють хід історії та світогляд громадян. Такою подією став для українців Євромайдан. Рівно 11 років тому, 20 лютого 2014 року, силовиками було здійснено масовий розстріл протестувальників. Кулі наскрізь прошивали саморобні металеві та дерев'яні щити. За 3 дні загинуло більше сотні протестувальників. Кожен з них заплатив за свої переконання надто велику ціну – власне життя. 21 листопада 2013 року Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та взяв курс держави на розвиток співпраці з державами-членами СНД. У соцмережах одразу з'явилися виклики прийти на Майдан Незалежності, щоб висловити протест. В той же день ввечері на Майдані зібралося близько 2000 осіб, які висловлювали своє обурення зміною політичного курсу. Їх підтримали у Львові, Хмельницькому, Луцьку, Ужгороді, Харкові та Донецьку. У наступні дні до Києва почали приїжджати люди з інших міст. Переважно це були студенти. Стало зрозуміло, що молоді люди налаштовані рішуче. 30 листопада у Києві на Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко підкреслювали мирний характер своєї акції, але були побиті спецрозділами міліції, деякі у важкому стані потрапили до лікарень. Після 2 місяців мирних протестів підтримка мітингувальників невпинно зростала. Замість того, щоб врегулювати ситуацію, тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану. Тисячі поранених і майже сотня людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, режисери, громадські активісти. Загиблих борців назвали Небесною Сотнею. Небесна Сотня своїм життям Викопала свободу для мільйонів українців і дала шанс збудувати нову демократичну правову державу. Усім загиблим під час Євромайдану посмертно присуджено звання Героя України. Революція Гідності засвідчила: українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, відстоюючи власні права і свободи. У світі Україну почали сприймати як державу з власною самобутністю, яка здатна захистити суверенітет. Щорічно в цей день люди вшановують пам'ять героїв, що полягли за Україну. Революція Гідності стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України, боротьбою українських громадян за свої права і демократичний вибір. Дякую за увагу. До побачення.